Чоловіки, яких вдарило блискавкою, зараз в задовільному стані. Одного із них навіть виписали додому. Нагадаємо, двоє чоловіків стояли в селі Костянтинівка Сарненського району на зупинці громадського транспорту. Батько проводжав сина до Києва. Коли почалася сильна злива, до них приєднався ще один селянин. Олександр Болтрик саме повертався з риболовлі.
Тут стіна прямо доща. І молнії валять в землю, такі молнії йдуть, що, ну, думаю, заховаюся на зупинку, бо я на скутері їхав. О. Там два мужика стоїло. Уже, о. Той менший по телефону розмовляв. О. Я тільки скутера поставив, скутера зійшов і відключився зразу. О. Через деякий час, я не знаю, скільки там пройшло. О. Я лежу на краю біля обочини, в калюжі води. О. Ні ногами, ні руками, нічим не можна пошевелити.
Від удару блискавки усі троє людей одразу знепритомніли. Близько півгодини вони пролежали на асфальті. В цей час жвавою трасою Київ-Варшава проїжджали десятки авто, але ніхто не зупинився.
Нічого не відчули. Як він на той момент очутився вже, що лежимо. Оце тільки все. Позвонила жінка на синів телефон. Каже, що з вами, маршрутка поїхала, що з вами? Я кажу, що мені погано, що нам всім погано. Лежимо на трасі, не знаю, що з нами случилось.
На місце приїхала карета швидкої. Трьох чоловіків забрали до райлікарні. Найбільше постраждав 27-річний син Леоніда, який перед самим ударом блискавки розмовляв по мобільному.
Вхідне було зліва, волосся припалене в ділянці лоба і скроні, і вихідне на п'ятці на правій. Тобто струм пройшов по всьому тілу і починаючи з голови, ураження відповідно пішло нервової системи. Стан його був надзвичайно важкий в плані того, що було перезбудження нервової системи. Ми мусили майже 12 годин черговий лікар, який чергував, його тримати в стані лікувального сну, аби не було судом, аби не було збудження. От, давалися знеболюючі препарати, тому що, розумієте, то, що людина без свідомості, не означає, що нема болі, а скорочення м'язеві вони викликають біль.
Наразі загрози життю потерпілих немає. Леоніда Волинського відпустили додому, а ось його син ще в лікарні. З реанімації хлопця перевели у відділення неврології. Про те, що з ним сталося, парубок майже нічого не пам'ятає.
Він взагалі не може нічого згадати. Що було? Я йому розказую, що було, Саша, а що ми там були, що не це. Ну потім вже ж трошки згадав, що. А що? А чого я тут, в лікарні?
Одному із постраждалих, Олександру Болтрику, про удар блискавкою нагадує рана на скроні та дірка на панамі, через яку пройшов грозовий розряд.
Ну, була на голові. Ото, о. І то воно, як я одягаю, то обично оцім, то в эту сторону, а воно завжди ж такого сюди, то воно.
І якраз сюди попадає.
Лікарі впевнені, всім постраждалим дуже пощастило, їх врятувало те, що вони стояли на зупинці під дахом. Якби блискавка вдарила в них на відкритій місцевості, наслідки могли би бути куди гіршими.